Рада всіх вітати на нашій черговій зустрічі, яка реалізується в рамках платформи «Взаємодія. Діалог влади з бізнесом». Щотижня ми в рамках цієї платформи обговорюємо найбільш актуальні питання з бізнес-спільнотою Житомирщини в онлайн, офлайн режимах. Відповідно, подібні зустрічі довели свою ефективність, але тому що дають взаємодію і спрямовані на об'єднання зусиль влади, бізнесу для подолання тих викликів, з якими ми з вами сьогодні щоденно стикаємося. Ще раз на початку нашої зустрічі нагадую, що на сайті обласної військової державної адміністрації розміщено посилання на Google форму, де ви можете залишити свої запитання, свої пропозиції, пропозиції до змін законодавства, обговорити будь-яке питання. Будь ласка, долучайтесь до цієї платформи, активно приймайте участь. Сьогодні наша тема – виділення земельних ділянок для бізнесу. Вона дійсно є актуальною для суб'єктів господарювання, вона є актуальною для органів місцевого самоврядування. Тому сьогодні у нас винесено на розгляд 6 питань. І давайте тоді оперативно переходити до першого питання. Це про заходи органів влади щодо допомоги бізнесу у придбанні землі під виробництво.
Як уже зазначила Наталя Петрівна, Житомирська обласна військова адміністрація активно працює над створенням сприятливого інвестиційного клімату в регіоні та підтримкою господарюючих суб'єктів. Також ми розуміємо, наскільки важливо є наявність чіткої інформації для залучення потенційних інвесторів, що розглядають можливість реалізації проєктів саме на Житомирщині. Одним із ключових напрямків роботи є формування актуальної бази даних для потенційних інвесторів. За даними, що надходять від територіальних громад області, на сьогодні сформовано 126 вільних земельних ділянок, які можуть бути запропоновані потенційним інвесторам. Враховуючи ситуацію в Україні, ми оперативно реагуємо на запити державної програми релокації та спільно з територіальними громадами області забезпечуємо оперативне надання інформації по доступних земельних ділянках та виробничих приміщеннях.
Традиційно прийнято було в бізнесовому середовищі вважати, що однією з головних перепон в розвитку, а особливо в започаткуванні нового бізнесу, є зарегульованість і трудоємність оформлення земельних ділянок і отримання їх або у власність, або в користування. Сьогодні найпоширенішими способами набуття прав на землю для бізнесу є придбання земельної ділянки у власність або набуття права користування земельною ділянкою. Однак, на мій погляд, Суттєво недооціненим є такий вид землекористування, як сервітутне землекористування. І зараз у нас в області з'являються перші суб'єкти господарювання, які отримують право сервітутного землекористування, і рекомендую просто суб'єктам господарювання, які претендують десь на земельну ділянку, враховувати наявність такого виду землекористування. Це значно спрощує отримання в користування земельної ділянки. Крім того, з введенням в дію воєнного стану законодавством України передбачено цілий ряд спрощень саме з врахуванням воєнного стану, спрощень при оформленні і отриманні земельної документації земельних ділянок. І це стосується в разі необхідності оперативного виділення земельних ділянок державної і комунальної форми власності в оренду для розміщення, ну, не буду розказувати, читати те, що написано, бо довго, скажу коротко, для релокованих підприємств, в яких немає можливості по півроку, року оформляти земельну документацію і отримувати дозвола. Це може бути надана земельна ділянка як для розміщення самого підприємства, так і для підведення комунікацій, електромереж, газомереж і всього іншого.
Гарним прикладом може бути створення індустріального парку поблизу села Рижани на місці колишнього Володарсько-Волинського льонзаводу із залученням великого обсягу інвестицій, значить, на промбазі льонзаводу було створено ТОВ «Марижани Есетс». Приблизно 15 мільйонів інвестицій становлять приблизно 15 мільйонів доларів. На сьогоднішній день на цій базі скажу, що створено 4 підприємства, які за цей рік сплатили вже до місцевого бюджету 17 мільйонів гривень податків. Це становить близько 20,5% власних наших надходжень. Ну, скажу, в першу чергу було надано дозвіл на розробку технічної документації з інвентаризації земельних ділянок, на яких розташовувалась промислова база колишнього Володарсько-Волинського льонзаводу. Ну, постійно були в діалозі з підприємством, постійно надавали консультації щодо земельних питань та містобудівних питань. Також при прийнятті рішень було зменшено відсоток орендної плати, враховуючи те, що підприємство, всі, скажімо так, підприємства, вони зареєстровані з першого дня на території громади, що сприяє, значить, надходженню до місцевого бюджету.
Ну, по зверненню підприємства було надано дозвіл на викуп земельних ділянок. Слідуючим кроком у найкоротші сроки були затвердили звіт про експертну грошову оцінку та продаж земельних ділянок для несільськогосподарського призначення. Створення індустріального парку Мережани відкриває значні перспективи для економічно-соціального розвитку Житомирського регіону та в цілому, та, зокрема, Хорошевської територіальної громади. Значить, ну, планується взагалі в цьому індустріальному парку створення 730 робочих місць.
Зараз так, ми зареєстрували індустріальний парк з основним фокусом і метою забезпечити можливість і площадку для переробки луб'яних культур, в першу чергу промислових конопель і льону. Це мало би дати можливість і поштовх в першу чергу для господарств в довкола чи недалеко від, ну, чи в межах 70 кілометрів від індустріального парку вирощувати коноплі. Особливо це дуже гарна культура для сівозміни. Але насправді наша мета є трошки більшою. Ми хотіли відродити взагалі галузь з коноплярства.
Ви зазначили на моменті, що необхідні певні ініціативи і зміни і коригування законодавчих ініціатив. Будь ласка, незважаючи на те, що сьогодні зустріч у нас присвячена земельним питанням, але ви абсолютно чітко реагуючи можете надати такі пропозиції, сформулювати, і ми відповідно їх ініціюємо і розглянемо на Конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, і будемо ініціювати перед Кабінетом міністрів, перед урядом.
Ми нещодавно спробували таку практику, провели в своїй громаді інвестиційний форум для того, щоб дійсно спонукати хоча б місцевий поки що бізнес, тобто залучати внутрішній потенціал своєї громади і, звісно, щоб нас побачили інвестори зовнішні.